Кожного тижня ми старанно збираємо для вас докази корупційних оборудок влади. І щоб побачити про ці оборудки першими, підписуйтесь на наш канал. Канал Хуйових новин. На цьому тижні ми відвідали кілька родин суддів, в яких діти наслідували не лише батьківську нерухомість, а й батьківські посади.
У передмісті Києва осіли дві родини служителів Феміди. Обидві суддівські сім'ї дуже схожі. Самі судді отримують скромну зарплату, а годують їх дружини-адвокати, які не лише чоловіків на собі тягнуть, а й синам дають можливість наслідувати батьків та працювати суддями за копійки. Суддя Вищого господарського суду Петро Гончарук та суддя Верховного суду Ігор Самсін мешкають у Петропавлівській Борщагівці. Гончарук став суддею Вищого господарського суду у дві тисячі другому році. Знімальну групу наших грошей прийняли за гостей на день народження і запросили всередину. Втім, дружина судді, пані Валентина, здогадалася, що нас цікавить, ще не дочекавшись першого запитання. Доброго дня.
Я не поняла, сдаемся, что такое?
Та ні, нічого.
Трое детей, трое внуков, это десять человек на дом. Большой дом. Сама строила, квартиру продали. Что еще сказать?
Загальний задекларований прибуток за дві тисячі тринадцятий рік Петра Гончарука – триста п'ятдесят одна тисяча гривень. Дохід членів сім'ї і того менший. Загальна сума двадцять дві тисячі триста гривень. Державний акт на право власності на земельну ділянку був виданий у квітні дві тисячі сьомого року Києво-Святошинським районним відділом земельних ресурсів. Земельна ділянка оформлена на самого суддю Гончарука Петра Андрійовича.
У мене більше тридцяти років стажу.
Так, давайте, Валя, йдіть сюди, я скажу, да і все.
І держава нас ніколи не любила. Ніколи не ду- любила. І адвокати, підожди, адвокати, чим багатші люди, чим багатші, цивільні справи я багато проводила.
Валентина!
Площа будинку судді понад триста вісімдесят квадратів. Дивимося із супутника. Дім Гончаруків значно більший за всі інші сусідські будиночки. За словами дружини судді, вона сама будувала його впродовж десяти років, і над проектом працювало два архітектори.
Це коробку ми робили. Потім він стояв довго, потім опять строїли. Ну, в общем, що вам сказати?
А де ж ви жили до цього?
Ну, у нас квартира на п'ять чоловік. Вона і зараз у нас є.
На п'ять людей в одній квартирі двоє суддів. Гончарук Олексій Петрович, суддя Іванківського районного суду Київської області.
Старший син їздить вісімдесят кілометрів, Янукович його пристроїв, за вісімдесят кілометрів від Києва. І платить гроші туди-сюди на дорогу.
Валя, йди додому.
Пере...
То, що він всіх хар- тих донецьких сюди забрав, а київських туди. Там іще один такий суддя є в Іванкові. Того взагалі нічого нема. Одна п'ята, одна п'ята квартири нашої, яку ми приватизували.
У прокурорів діти прокурори, у суддів діти судді. Ну так, раніше це називалося робочі династії.
Ну, що вам сказати, важко нам було. Та й зараз не легко.
Сусіду судді Гончарука, судді Самсіну, живеться ніби й полегше, статки його родини значно більші. Ігор Самсін упродовж останніх десяти років очолював Вищу кваліфкомісію суддів та паралельно викладав в Академії суддів України. Рік тому пан Самсін вийшов з кваліфкомісії та трудиться у Верховному суді України. За припущенням члена люстраційної ради Мін'юсту Карла Волоха, очікувати прозорості від Ігора Самсіна не варто. Він підпадає під дію закону про очищення влади, а тому не дає жодних коментарів щодо своїх статків. Допрацьовує, поки не звільнили.
Знаючи це все, він сьогодні дуже не переймається питаннями декларації і всього іншого. Він, в принципі, наскільки мені відомо, я не знаю, можливо, щось змінилося з того часу, але коли люстраційна перевірка у Верховному суді щойно починалося, починалося, це вже досить давно було, по-моєму, на початку року, він відмовився заповнити дозвіл на спецперевірку.
В декларації судді за минулий рік зазначений прибуток понад триста шістдесят тисяч гривень. У власності родини три квартири, земельні ділянки на кілька гектарів, два будинки та інша нерухомість. У користуванні судді є приміщення в комплексі відпочинку «Пуща Водиця» Державного управління справами. Однак в декларацію судді потрапило не все. Зокрема, дружина судді Тетяна Самсіна купує у лютому дві тисячі тринадцятого року дві ділянки в Петропавлівській Борщагівці, про які суддя змовчав.
Доброго дня.
А скажіть, будь ласка, Тетяна Борисівна вдома?
Хто хто?
Тетяна Борисівна.
Здається, ви Ні, ні, ні.
Самсіна. Ні?
Це точно.
Зачекайте, це ж Пушкіна вісімдесят два, правильно?
Саме так.
За офіційною адресою, яка числиться за дружиною судді, виявляється, живуть зовсім інші люди. І власність.
Фільми, звісно, може, теж не нам належить. П'ять гектарів ми їм тут дали. Ну, якби.
П'ять гектарів?
Ой, п'ять сотих.
А. Придбану ділянку Тетяна Самсіна приєднала до своєї, сусідньої. На цих двох ділянках і зведений будинок з невеликим ганком та старанно підстриженим газоном. Всі ознаки того, що тут хтось живе, є. І це точно суддя, але не той, про якого ви думаєте. Вже побачила.
Там живе син їхній.
Син їхній живе, так?
Да, ну, якби мама купувала, а живе син з, ну, з невісткою, з дітками, якби так.
Ага. Угу.
Вони тут, ну, сама Тетяна Борисівна тут не проживає.
Я не знаю, я знаю, що там от суддя живе, ото.
Роман Ігорович Самсін – ще один представник робітничої династії, син судді Верховного суду України. У вересні дві тисячі тринадцятого року за постановою Ківалова і Рибака Верховна Рада працевлаштувала його безстроково суддею Київського апеляційного господарського суду. Саме Роман Ігорович із своєю сім'єю мешкає в будинку, зареєстрованому на його матір. Сама вона рік тому придбала землю в місцині більш престижній. А що сюди не можна пройти? Це ж просто вулиця. Ну, але це вулиця. Ну, це не приватна власність. Це ж не приватна власність. Прориваємось крізь охорону на дві інші земельні ділянки Тетяни Самсіної. Це вже не п'ять і не сім соток, а два гектари землі у фешенебельному районі, куди не просто потрапити. Навіть саму вулицю власники маєтків перекрили, аби забезпечити собі спокій. Окрім адвокатської діяльності, Тетяна Самсіна займається і підприємницькою, орендою нерухомості. В реєстрі підприємців і знаходимо чергову нерухомість. Вони повертаються десь біля восьмої, так? Ну, вони сюди приїжджають. Біля цього суддівського будинку стоїть не задекларований Мерседес С триста п'ятдесят, а Лексус. З усіх сторін висять камери спостереження, а в будинку працює хатня робітниця. У той вечір Самсіни не заїхали додому. Чи, може, то ми не вгадали, біля якого саме дому варто на них чекати?
Кожного тижня ми старанно збираємо для вас докази корупційних оборудок влади. І щоб побачити про ці оборудки першими, підписуйтесь на наш канал. Канал хуйових новин.